Марія Мякота, голова Заставнівської волонтерської сотні, підрозділу волонтерської організації «Буковина українському війську», є гостею програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Пані Марії, ви щомісяця постійно відправляєте тони харчів нашим захисникам на схід України, де відбувається війна. Хлопці вам відписують, звичайно, це і слова подяки, слова, напевне, найщиріші, так, найглибші, тому що я можу тільки собі уявити, як вони там почуваються. Війна триває так довго, ніхто не може сказати, коли вона нарешті закінчиться. Що вони ще вам пишуть, чого їм не вистачає?
Ну, як вам сказати, не вистачає їм рідної домівки в першу чергу, тому що багато хто з них знаходиться на передовій лінії, куди ми найчастіше возимо нашу готову домашню їжу. І хочу вам сказати, що в моєму телефоні сто сорок один телефонний дзвінок із зони АТО. Це людська доля, це слова вдячності. І я вам хочу сказати, що ми розуміємо, що ми на правильному шляху і ми ні в якому разі не повинні про них забувати, тому що вони, можна сказати, в самому пеклі. Ви знаєте, що зараз там відбувається саме на передових лініях, як там гаряче, і наша підтримка, спільна, я маю на увазі, повинна бути від кожного. Тому що це для них дуже важливо, і це ми відчуваємо саме під час телефонних дзвінків, які йдуть із зони АТО. І хочу вам сказати, що дуже зворушливо відбувається після того зустрічі з зовсім незнайомими людьми, які просто телефонують і хочуть зустрітися, хочуть подякувати. Були такі випадки, коли люди приїжджали в заставну, заїжджали в заставну і говорили, скажіть, де знаходяться ті люди, які готували нам їжу, шукали нас, приїжджають. Знаєте, це ну, дуже зворушливі такі зустрічі відбуваються саме з такими воїнами АТО.
Я знаю, що для, так, так, для приготування цієї їжі акумулюються всі сили заставнівчан. Можете розповісти, як зібралися докупи волонтери? Ви вже підтримуєте воїнів з дві тисячі чотирнадцятого року, так?
Так, в грудні місяці була перша відправка. Ну, я вже кілька разів говорила це в інтерв'ю, що нас було шестеро. Але наскільки стрімко почали долучатися люди, що вже близько двох сотень людей, ну, це тільки тих, які приходили і приходять допомагати, але є ще ті люди, які ну, не приходять, але допомагають фінансово стабільно, допомагають ще якимось іншим чином. І таких людей є вже, мабуть, тисячі. Ми навіть не можемо сказати, скільки таких людей. Якщо взяти зараз вісімнадцяту відправку, це була великодня відправка, хочу сказати, що вона виявилася найбільшою. Більше одинадцяти тонн домашньої їжі. Ви можете уявити, це шестеро свиней було зарізано у нас вдома.
сто п'ятдесят кілограм чистого м'яса нам привезли із села Ржавинці від ржавинецьких різників. Був забитий бик для ковбас. Ви можете собі уявити, скільки це було тільки м'яса. двісті курей-бройлерів, триста кілограм риби. Ми думали, що півтори тисячі пасок, але потім, коли ми підрахували, скільки ще люди привозили із сіл, із домашніх печей, то десь тисячу сімсот — тисячу вісімсот пасок тільки було спечено. Ну, а писанки це взагалі, мабуть, не забудеться нікому з нас, тому що ми від десятого числа на старих яйцях писали писанки. І спільними зусиллями, і з школами, і багато людей вчилося їх писати. Ми написали три з половиною тисячі писанок, які самі пофарбували і цілу ніч пекли в печах.
Неймовірно просто.
Ви знаєте, що печена писанка, вона зберігається досить довго.
Угу.
І пекли в печах, щоб воїни змогли посмакувати справжньої української писанки. Як то кажуть, всю душу вкладаємо в цю роботу, тому що хочеться якнайкраще і, ну, так як для найближчих і найрідніших людей.
Угу.
Повірте, що так, вони це, вони це дійсно відчувають.
Так, щоб і там хлопці в зоні АТО відчули справжнє свято.
От недавно довелося спілкуватися із одним із чернівецьких воїнів, який також виявив бажання познайомитися після того, як повернувся додому. Він каже, що, ви знаєте, як машина тільки в'їжджає на перші е, там пости, ми вже всі знаємо по всьому фронту, Заставна везе храм. Мені так було приємно. <laughs> Каже, Заставна нам везе храм, ми так швидко передзвонюємося, куди завезли, куди не завезли, всі чекають їжі із Заставни, тому що вона вся готова, вона з домашньої печі, і вся їжа готова свіженька до вживання.
Ну, напевно, у цій справі саме Заставна найактивніший населений пункт на Буковині, так?
Ну, я не знаю, може ще хтось, але, але ми стараємося.
Ну, так складається. Молодці, насправді. Тут ще от таке питання. Власне, ті люди, котрі відвозять ці харчі, так, ці тони, з якими перешкодами вони зіштовхуються? Знаю, що не так легко пост перетнути.
Дуже нелегко, тому що це передові позиції, і в самих різних ситуаціях бували наші машини, і навіть буває так, що вони не зовсім справними звідти повертаються. Буває так, що вони затримуються в дорозі, буває так, що змушені перечекати, коли до них зможе виїхати машина з передових позицій, тому що це буває там гаряче, по-різному там буває. Але є у нас люди в нашій сотні, які просяться у кожну поїздку. Це, наприклад, Віктор Євгенович Лашта, це колишній воїн-афганець.
Угу.
Він останнім часом їде в кожну поїздку. Досить часто з ним їздить голова волонтерської організації «Буковина українському війську» Алла Мустеца. Це, можна сказати, такий екіпаж, і шофер Василь Назарко. Він також останнім часом майже В кожній відправці. І, користуючись нагодою, я би хотіла подякувати ще чернівецькій фірмі «Багіра». Коли нам було на Пасху дуже важко, вони зняли з десятого маршруту автобус «Еталон» і дали його на відправку у зону АТО. Ми його повністю заповнили. І ще раз, я, правда, цих людей не знаю, але дуже хочеться їм щиро подякувати за таку підтримку, тому що цей автобус взяв дуже багато їжі.
Угу.
А наш автобус в той момент поламався і, і терміново потрібен був інший. І просто неможливо таке забути. І, користуючись нагодою, хочу ще раз подякувати тим людям, які нам допомогли у такі нелегкі хвилини.
Ви, напевне, з власного досвіду можете запевнити, що світ не без добрих людей.
Ні. Тому що підтримка от іде, ну, можна сказати, з різних куточків. І Буковини, я вже не кажу нашого району, це однозначно, і України, і навіть із-за її меж. Знаєте, дуже приємно сказати слова вдячності тим артистам, які їдуть в Заставну і дають безкоштовні благодійні концерти. Ви, мабуть, знаєте, скільки останнім часом людей приїжджало в Заставну. От зараз ми будемо готувати двадцяту ювілейну відправку. Кошти ми змогли на цю відправку вже зібрати саме заслуженій артистці України Наталії Май, яка приїхала до нас із Полтавщини, а з Харківщини до нас приїхав Олександр Кварта. І от дуже гарний був концерт, був аншлаг. І саме, дякуючи цим людям, ми будемо мати можливість до Дня Незалежності приготувати, ну, сподіваємось, потужну відправку у зону АТО. Звичайно, нам ще багато чого потрібно буде, але чим більше людей долучиться, тим більшою буде відправка.
Ну, як приємно чути, що ви звертаєтеся до українських артистів, вони відгукуються і готові безкоштовно давати концерти.
Так, я вам скажу, до кого б ми не звернулися, повірте, що ніхто з артистів ще нам не відмовив.
Хоча ми розуміємо, це так само не так легко.
Це так, і Дмитро Бабак був, і Іван Ганзера, і Микола Янченко, і Лісапетний батальйон.
От Дмитро Бабак також, я знаю, так, в Заставні в Чернівцях виступав.
Ну і зараз до нас збирається також мегазірка української естради, але ми про це ще ну, не будемо говорити, тому що ще з'ясовується дата приїзду. Нам дуже приємно, що також з першого разу зірка погодилася приїхати в наше малесеньке буковинське містечко.
Ага. Таки в Заставну приїде, так?
Таке Заставну приїде.
Ну, доволі приємно, що ви кажете, що до вашої волонтерської організації долучилося багато молоді.
Так, є дуже багато молодих людей, є студенти, є і учні шкіл, є студенти вищих навчальних закладів, є просто молоді люди, які там із-за кордону повернулися. І я вам хочу сказати, що дуже приємно, що багато серед нас молоді. Дуже приємно.
Угу.
Це свого роду патріотичне виховання, і ми розуміємо, що саме із молоддю ми зможемо зробити багато чого. Дуже хочеться, щоб все це закінчилося якнайшвидше. Ми вже навіть знаємо, що ми будемо робити після того, як закінчиться війна, і дуже би хотілося, щоб це якомога швидше закінчилося. Знаєте, ми зовсім недавно, в червні місяці, відвідали Львівський госпіталь. І ми зрозуміли, що ми маємо думати не тільки про тих, які на фронті, а ще і повинні думати про тих, які ну, втратили на фронті своє здоров'я.
Угу.
Тому що багато таких хлопців, ви знаєте, коли говориш по телефону з ними, це одне, але коли ти приїжджаєш і е, повели нас в палату, де три дні тому привезли з передової хлопців, коли ми бачимо, що хтось із них без рук, хтось без ніг, хтось сильно обпечений, повірте, що і що ці хлопці двадцятирічні, тридцятирічні, зовсім молоді, ви знаєте, після того з нами там була журналіст, після того вона писала статтю, це Світлана Тарасівна Масловська, також волонтер нашої волонтерської організації, вона сказала, коли ми їхали до Львова, ми про все думали, але ми ніколи не думали, що ми звідти повернемось іншими.
Молоді, все життя попереду.
Тому що побачити цих молодих хлопців, їхні понівечені і покалічені тіла, повірте, що ну, людина не може залишитися байдужою.
Байдуже, так.
І от деякі з них, з наших волонтерів, сказали, що, ви знаєте, це дуже добре, що ми поїхали, бо ми отак готуємо і здається нам, що то десь далеко їде. Але коли ми побачили оцих хлопців, ми зрозуміли, що війна з нами поруч, тому що ці люди, вони серед нас. Я маю на увазі ті, які повернулися з зони АТО. Вони серед нас. І ми маємо про це завжди пам'ятати.
Бачите, ми розпочали тему волонтерства, не хотілося б говорити про політику, але все-таки воно випливає це питання, чи влада достатньо робить того, щоб війна закінчилася, ваша особиста думка як громадянки України. Те, що ми спостерігаємо по, по телебаченню. Пам'ятаєте, як раніше часто говорили про війну, як постійно показували, що відбувається в зоні АТО? Зараз такого немає, погодьтеся зі мною. Воно притихло, і деякі пересічні люди думають насправді, що все вже стало спокійніше. Насправді це ж не так.
Ні, ні в якому разі немає спокою, і ми всі це бачимо. І основне джерело – це зараз, мабуть, більше інтернет, як наше телебачення. І я думаю, що влада повинна більше прикласти зусиль для того, щоб все це якнайскоріше закінчилося. Тому що кожен день – це втрачене життя. І ми це бачимо, скільки молодих хлопців ми хоронимо.
От зараз ми навіть по інтернету бачили, що то в одному куточку, то в іншому. Кожен день хоронять хлопців. Ви уявляєте? Це цвіт нації, який гине кожного дня.
Ну, я не знаю, чи питають вас, хлопці, а за що вони там воюють?
Ні, у нас вони не питають, ні.
Не питають.
Немає такої розмови, бо кожен розуміє, за що він воює. Він воює за нашу незалежну Україну, за нашу територіальну цілісність і за нашу єдність.
Як ви гадаєте, чи достатньо влада приділяє увагу зараз тим хлопцям, котрі повертаються зі сходу країни, чи вистачає пільг їм?
Ну, я скажу чесно, що ми ну, не дуже приділяли увагу саме цьому питанню, але розуміємо, що також треба більше долучатися і допомагати цим хлопцям, тому що не так легко їм. І от ми спілкувалися з львівськими волонтерами, бо ми їздили туди саме на запрошення Львівської волонтерської сотні. Коли ми спілкувалися з ними, то зрозуміли, що це не так просто, не так легко, не завжди вони мають можливість отримати навіть те, що їм уже належить по закону.
Ось, треба виборювати.
Так, все це треба виборювати, і тому я думаю, що ми будемо долучатися ще і до такої справи, щоб допомагати цим хлопцям, які повертаються, тому що їм не так легко. І я хочу сказати, що їм дуже важко психологічно. І з сторони влади, мабуть, має бути ще і така допомога, тому що ми бачимо, і зараз з нашої сотні люди також працюють з тими, хто повернувся, тому що ну, дуже їм нелегко увійти у цей ритм життя після того, що відбувалося там.
Угу. Вже не говорячи навіть про цей гуркіт гармат, так, про те, що вони все там чули, цей постійний стрес, страх, можливо, в декого, ми не можемо про це також не говорити. Коли вони приїжджають, бачать інше життя, звичне життя для декого.
І вони навіть не можуть з цим змиритися, тому що дуже велика різниця між тим, що відбувається там, і між тим, що відбувається тут. Тут рідко у кого навіть є так думка, що там десь війна. Тут кожен живе своїм життям. І ну, рідко хто так, знаєте, переймається проблемами цих воїнів, які повертаються саме додому.
Такий момент мене просто цікавить ваша думка, як гадаєте, воювати на схід на Україну, так? Хто мав би? Людина підготовлена, котра вже пройшла певний шлях, чи молоді хлопці? Ми знаємо, бачимо, ні для кого не секрет, їдуть.
Ну, мені здається, що людина має бути обов'язково підготовлена. І має бути підготовка не місяця, а значно більше. Звичайно, що це був упущений час. Упущений час, тому що ми розуміли, що при владі були зовсім інші люди, яких були зовсім, в яких була зовсім інша мета. Вони знищували все, що стосувалося Збройних сил України. І таким чином ми зараз маємо такі серйозні проблеми.
Угу, угу.
І всі ми це розуміємо, правда?
Угу.
В Чернівцях скільки було військових частин.
Їх багато було. А зараз
А коли вже схаменулися, так, треба щось робити, а армії в нас як такої немає.
дуже мало.
Ось, ось, кинули всі сили. Ну, зараз маємо, що маємо, так?
Тому ми втратили скільки молодих людей саме на сході України.
На кому зараз лежить основне завдання відновити українську незалежність, як ви гадаєте?
Ну, я думаю, що це завдання спільне як держави, як керівництва держави, так і людей. Тому що дехто думає, що все повинна зробити влада. Так, влада повинна зробити, але і люди повинні також про це думати.
Угу.
І думати не тільки своїми думками, а ще й намагатися своїми справами досягати якоїсь у житті певної мети, розумієте? Тому що скільки би не старалася там влада, якщо людина того не хоче, то звичайно, що дуже важко буде добитися. І я думаю, що у зв'язку з цим влада повинна більше ще приділити уваги саме патріотичному вихованню. Тому що, ну, я вважаю, що на даний період в нашій державі це питання трошечки, ну, не зовсім на належному рівні.
Угу. І, напевно, і ніколи на належному рівні не було, так? Ми це відчуваємо зараз, правда.
Так.
Ви працюєте в заставні вищому професійному училищі, так?
Так.
Ви спілкуєтеся з молоддю, так?
Так.
Наскільки вони розуміють, що таке патріотизм? Для них вже, напевне, герої – це захисники наші, так? Якщо ми раніше знали, що для нас герої – це наші дідусі, так, котрі брали участь у Великій Вітчизняній війні. Зараз вони розуміють, що в Україні війна, розуміють, що коїться, так?
Так. Розуміють, що коїться, але я вам ще скажу, що багато чого залежить ще і від родинного виховання. Багато чого залежить від школи і взагалі залежить і від самої молодої людини, тому що є різні. Є молоді хлопці, які ще не досягли певного віку, вони говорять, що вони би вже туди пішли. А є такі, які так і кажуть, що мені як буде вісімнадцять, я втечу до батьків за кордон, для того, щоб не воювати. Тому я вам скажу, що по-різному.
Ну, я навіть не знаю, чи осуджувати таких людей.
Ну, хто його знає, чи осуджувати, але якщо всі будуть так думати, то давайте подумаємо, до чого ми прийдемо.
Як ви гадаєте, якщо ми можемо себе уявити політологами, як в майбутньому через роки можуть скластися відносини між Україною та Росією?
Знаєте, я навіть не хочу про це загадувати.
Я просто єдине, чого хотіла би, щоб був на нашій землі мир. А хто як там захоче свої стосунки з'ясовувати з Росією, то це особиста справа кожної людини.
Угу.
Я так думаю, тому що у когось там в Росії родичі лишилися, але особисто моя думка, що сусіди так не повинні жити.
Звичайно, не повинні. Я думаю, що теперішнє молоде покоління не зможе ніколи цього пробачити, так?
Скільки втрачених молодих життів, я думаю, що багато хто не зможе це їм пробачити.
То ми розуміємо, що влада, Путін винен, так, не пересічні росіяни, але вони, так би мовити, я дозволю це собі сказати, зомбовані, так, чому вони не можуть розібратися, подивитися, почитати, там більшість населення такі впевнені, що в нас відбувається в Україні громадянська війна, хоч як не дивно це звучить.
Ви розумієте, інформаційна війна також то є велика річ у нашому житті. І брак зовсім іншої інформації, мабуть, є причиною того, що більшість росіян думають саме так. І я думаю, що Україна також повинна про це подумати і більше працювати над цим питанням, щоб люди були більш освіченими і більше бачили правди.
Угу.
Тому що Росія, вона в кожен куточок, і вони роблять, що, роблять, що хочуть. Я маю на увазі саме в інформаційному просторі.
Пані Марії, ви згадали, що наша держава десь упустила цей момент, коли треба було думати про патріотичне виховання молодих людей.
Так.
Як зараз ми можемо підвищувати рівень патріотизму?
Ну, я думаю, що більше треба проводити заходів, самих різноманітних, більше треба працювати з молоддю, більше спілкуватися саме. Ну, і мені здається, що зараз багато прикладів є саме і патріотизму, і героїзму, саме із тих випадків, які ми бачимо в зоні АТО. Просто треба більше, як то кажуть, працювати на цей рахунок саме з людьми.
Угу.
І ми бачимо, коли привозять тіло вбитого, от, наприклад, у нас зовсім недавно, мені здається, що вийшло все місто. Але треба, щоб шанували не тільки вбитих, а шанували і живих.
Угу. Це, власне, те, що ви сказали, так, коли ви повернулися зі Львова, де побачили в госпіталі молодих людей.
Так. Так, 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 так.
Вам вдалося зібрати на концертах допомогу для них, так?
Я вам скажу, що і на концертах, і ми самі стараємося заробляти, і люди долучаються, і, ну, самих різних таких джерел, як то кажуть.
Ну, от ми оголошуємо, що ми, наприклад, їдемо до Львова. Ну і люди приходять, хто, хто що може приносить, хто кошти приносить. От до Львова, коли ми їхали, нам з Сполучених Штатів прислали три новесеньких інвалідних візки, один з яких був візок ходулі. Ми в ту дорогу мали біля триста панчох, отак з різних точок люди приносили. Ми мали більше трьохсот майок, таких футболок. Також ми роздавали кожному, які були прикуті до ліжка, і всім тим, хто зміг до нас вийти. У нас маса всього було, тому що люди долучилися. І, і це велика справа, що люди не є байдужі, а все-таки долучаються до цього.
Угу.
І от ми тільки оголошуємо, от ще раз вернуся до тої пасхальної відправки, тому що вона наскільки була для нас потужною, великою, зворушливою. Ви знаєте, коли ми написали в газеті, що готуємо великодній кошик для солдата, з десятого числа майже з кожного села привезли передачу. Ви собі можете уявити, скільки всього було? Це і муки було багато, і цукру, і ми з цього всього і солодке пекли. Там, там такий був асортимент, там була тридцять одна страва, яку ми готували в зону АТО. Можете уявити? Скільки було залучено людей, скільки всього було залучено, що це ж мені, знаєте, іноді стає так важко все це назад у пам'яті пригадати, як все це було. Ми працювали день і ніч, але ми дуже, дуже хотіли, щоб...
Готували вночі і вдень. Що вам сили давало?
Ну, я не знаю, я вам скажу чесно, коли починається підготовка до відправки, і спати не хочеться, і якось, знаєте, так. Ну, зараз нам трошки вже легше, бо ми вже якось вже звикли до того всього. А так бувало, що ми закінчували одну роботу пів шостої ранку, іншу починали пів сьомої ранку того ж дня.
Без перепочинку.
Без перепочинку. От коли ми замащували печі і останню замастили, а до першої вже треба повертатися, вже треба її розмащувати. І просто, ну як вам сказати, впливають ще обставини спеки і так далі. І от одну страву треба тоді, до другу треба підготувати заготовки, знаєте, і так, так ми вже, ми вже до цього звикли, як то кажуть. Ми вже знаємо просто, що ми маємо це зробити. І ми дали слово, що ми разом із ними будемо йти до перемоги.
Пані Марія, якщо небайдужі люди захочуть в Заставні вас знайти, де вас шукати?
Наші номери телефону є в інтернеті. Ну, в Заставні всі знають.
Ага.
Заставнівська волонтерська сотня, і кожна людина знає, де ми знаходимося. І хто захоче, нас знайде обов'язково.
Хочу подякувати вам за вашу роботу, подякувати за те, що прийшли сьогодні до нас на програму, розповіли все, як є насправді. Нагадаю нашим телеглядачам, Марія Мякота, голова Заставнівської волонтерської сотні, підрозділу волонтерської організації «Буковина» українському війську, була гостею програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.